Усім привіт! Вітаємо вас на каналі «Будемо розбиратись». Буквально за декілька миттєвостей ми усі поринемо в наступний тур топ-4. На вас чекають найспекотніші матчі на полях Європи. Без сумніву, це буде гаряче і цікаво. Без сумніву, на вас чекає все найцікавіше. Але є ще й родзинка. В кінці передачі дайджест топ-трансферів, які відбувались саме в цей тиждень. Обов'язково підписуйтесь на канал, ставте вподобайку, пишіть коментарі, кого б ви хотіли би бачити в тому чи іншому клубі. І далі вам приємного перегляду. Поїхали!
Скільки би не говорив Мірча Луческу перед протистоянням з Бенфікою про героїзм українців, і як би Динамо під керівництвом досвідченого румунського спеціаліста не привчило нас до витискання максимуму в кваліфікації Ліги чемпіонів, але вище голови не стрибнеш. Це було зрозуміло ще до матчу, особливо зважаючи на дискваліфікації Сидорчука і Гармаша, а після поєдинку і поготів. Ще в першому таймі лісабонці отримали серйозну перевагу в два м'ячі завдяки голам Жилберто і Гонсалу Рамуша. З позитивного варто відзначити дебют 18-річного Антона Царенка, для якого це був перший офіційний матч за дорослу команду «Динамо». Будемо відверті, у групі Ліги чемпіонів з огляду на повномасштабну війну з рашистськими загарбниками в країні та нинішній стан українського футболу киянам ловити було нічого, окрім серйозних коштів безпосередньо за вихід на груповий етап. І нехай залишається ще один матч у Лісабоні, проте з ігрової точки зору значно цікавіше буде постежити за «Динамо» в Лізі Європи, де і рівень опозиції буде нижчим, і балів у таблицю коефіцієнтів УЄФА принести вдасться безперечно більше. У четвер, на момент запису відео, свій поєдинок у кваліфікації Ліги Європи проти кіпрського АЕКа ще зіграє Дніпро-1, а тому цей матч за участю української команди отримає свою частку уваги вже в наступному випуску. На вечір понеділка винесено битву аутсайдерів в АПЛ. Після стартових турів два найтитулованіші клуби англійського футболу знаходяться на самому дні таблиці. І якщо провал Манчестер Юнайтед можна було передбачити, хоч і не останнє 20-те місце, то дві нічиї Ліверпуля в поєдинках проти далеко не найсильніших Фулхема і Крістал Пелас виглядають величезною несподіванкою. Мерсисайдці зіграють без дискваліфікованого Дарвіна Нуніса, котрий не стримався і відповів на одну з численних провокацій захисників Пелас. У будь-якому разі, ні про яку системну кризу команди Юргена Клопа говорити не доводиться, на відміну від гри Манчестер Юнайтед, яка справляє просто гнітюче враження. Усі ми пам'ятаємо, як Ліверпуль у попередньому сезоні двічі обіграв манкуніанців з загальним рахунком 9-0, зокрема і 5-0 на Олд Траффорд. А востаннє червоні дияволи обігрували команду Клопа в рамках АПЛ ще в березні 2018 року, за каденції ще Жозе Моуріньо. Цікаво, як керівництво МЮ відреагує на ще одну невдачу Еріка тен Хага на старті кампанії.
Ноттінгем Форест здобув першу перемогу в АПЛ за останні 23 роки. Хоча, будемо відверті, проти Вестхема лісники просто відскочили. Евертон Віталія Миколенка десь приблизно на рівні з МЮ за рівнем гри на старті сезону справляє найбільш депресивне враження. Хоча до самого українця претензій узагалі бути не може. Після трансферу Рішарлісона та травми Калверт Льюїна в ірисок сформувався справжній вакуум на вістрі атаки. Ноттінгем виглядає ще більш сирою командою, піддавшись спалаху шопоголізму в літнє трансферне вікно. Проблеми з позиційною атакою в обох колективів наштовхують на думку про тотал менше 2,5. А ви як вважаєте? Напишіть свої думки в коментарях. Лондонський Арсенал демонструє чи не найбільш симпатичний футбол на старті сезону серед усіх клубів АПЛ. Олександром Зінченком не можуть нарадуватися і фанати канонірів, і Мікель Артета. Звісно, українець виявляє свої найкращі якості саме при підключеннях до атаки, проте календар суперників поки не змушує надто нервувати з цього приводу. Вишні згоріли 0-4 Манчестер Сіті, так і не показавши взагалі нічого в атаці. Проти Арсенала свободи попереду має бути побільше, особливо зважаючи, що команда Скотта Паркера зіграє вдома. Але який же симпатичний футбол демонструють лондонці? І яка ж спокуса спрогнозувати впевнену вікторію Арсенала з різницею в два м'ячі і більше. Спільно із нашим новим партнером, інтернет-магазином FunShop, де можна придбати будь-яку футбольну оригінальну атрибутику, ми проведемо конкурс. І розіграємо ось цього красунчика, м'яч Ла Ліги. Що потрібно зробити, аби його виграти, читайте у закріпленому коментарі під цим випуском. Центральний матч туру в Бундеслізі цього уікенду буде зіграно в Берліні. Саме там зійдуться два учасники Єврокубків – п'ята і четверта команди минулого сезону. У минулій першості берлінці двічі обіграли Лейпциг з ідентичним рахунком 2-1, хоча в Кубку Німеччини у півфіналі на шляху до першого трофею в історії клубу саме бики взяли гору. Попри повернення Тімо Вернера, котрий забив у першому ж матчі після трансферу з Челсі, колектив Доменіко Тедеско ще не перемагав у новому сезоні. Дві нічиї проти Штутгарта і Кьольна – далеко не той результат, якого можна було чекати. А тут ще й візит на стадіон Андер Альтен Фьорстера, де традиційно усім грати непросто. Ще й Домінік Собослай заробив абсолютно необов'язкове вилучення в минулому турі. Схоже, безвиграшна серія Лейпцига має всі шанси на продовження.
Обидві команди стартували в Ла Лізі з розгромних перемог. Вільяреал навіть без будь-яких серйозних підписань влітку сповна показує свої амбіції щодо потрапляння в Лігу чемпіонів на наступний сезон. Атлетіко так узагалі продемонстрував істинно прекрасний футбол по-сімеоновськи. Награти на розгром виключно за рахунок помилок суперника – ось воно справжнє обличчя Атлетіко найкращих часів. Науелю Моліні ще потрібна адаптація, у той час як Аксель Віцель уже стає важливою фігурою в центрі поля. Однак найбільше враження справила хімія в атаці мадридців за участю Грізмана, Фелікса і Морати. При цьому француз розміщувався всередині поля на позиції вісімки, прекрасно диригував гру команди і вривався з глибини в штрафний майданчик. У будь-якому разі, саме жовта субмарина Унай Емері повинна стати першим серйозним тестом для матрацників. Усі ми чудово знаємо, як може Вільяреал підлаштуватися під суперника і зв'язати його по руках і ногах. Це й підтверджує статистика протистоянь Сімеоне та Емері на чолі Атлетіко і Вільяреала відповідно. 4 матчі, 3 нічиї. Висновки напрошуються очевидні. Увечері в неділю відбудеться ще один топ-поєдинок в Іспанії. Барселона після масової закупки імені Жоана Лапорти більше нагадує перекачаного бодібілдера. Рельєф м'язів наче виглядає естетично красиво, але в реальному житті будь-які рухи якісь занадто незграбні та недолугі. Звісно, Райо Вальєкано в попередньому турі зробив ставку на надійність оборони і закрився на власній половині. Реал Сосьєдад Іманоля Альгуасіля точно не буде паркувати автобус, а спробує зіграти у свій футбол. З огляду на це, Блаугранас отримують більше свободи в атаці, а такий сценарій є значно більш комфортним для команди Хаві. Варіант обидві заб'ють, чому б і ні? У першому турі проти Удінезе Мілан зіграв у відкритий атакувальний футбол. Нехай навіть це серйозно зашкодило оборонним порядкам. У той час як Аталанта залишається на роздоріжжі. Тут і невизначеність зі складом, зокрема й з майбутнім Руслана Маліновського, і загальна криза ідентичності колективу Джан П'єро Гасперіні. Россонері перемагають бергамасків уже в трьох матчах серії А поспіль. Зокрема й наприкінці минулого сезону, коли міланці на всіх парах мчали в напрямку Скудетто. Здається, нас із вами очікує ще один видовищний матч за участю цих колективів, а продовження переможної серії команди Стефано Піолі в очних протистояннях виглядає найбільш імовірно.
А тепер переходимо до трансферного дайджесту цього тижня. Безперечно, для українських уболівальників найбільш важливими залишаються чутки про можливий переїзд Руслана Маліновського в Тоттенхем і Артема Довбика в Салернітану чи Торіно. Однак ми звернемо увагу на офіційно оформлені переходи або ж такі, котрі вже найближчим часом набудуть публічного розголосу. Шопоголіки з Ноттінгем Форест підписали ще трьох новачків. Ремо Фройлер перебрався з Аталанти за 9 мільйонів євро, досвідчений опорник Шейху Куяте переїхав з Крістал Пелас на правах вільного агента, а екс-гравця Луганської Зорі Еммануеля Бонавентуре Деніса придбали у Уотфорда майже за 15 лямів. Загалом новачок АПЛ витратив цього літа вже майже 120 мільйонів, а сумарна кількість новачків досягла цифри 15. Челсі після підписань 18-річних Карні Чуквуемеки, Омарі Хатчинсона та Габріеля Слоніни продовжує формувати команду майбутнього Тода Боелі. З Інтера за 15 мільйонів приходить один із найбільших талантів свого покоління – 19-річний центрбек Чезаре Касадей. За першу команду Нерадзурі юний гравець не провів жодного матчу. Після рекордного продажу Марка Кукурелі в Челсі за понад 65 мільйонів євро Брайтон закриває пробоїну на лівому фланці оборони. З Вільяреала приходить за 17 мільйонів Первіс Еступіньян. У складі чайок, до речі, це вже третій за ліком еквадорець. Гравцю збірної Німеччини Тіло Кереру не знайшлося місця в складі ПСЖ Крістофа Галтьє навіть після переходу на схему в три центрбеки. На носі чемпіонат світу в Катарі, а тому німець у пошуках ігрової практики за скромні 12 мільйонів євро перебирається у Вестхем. Прекрасний трансфер для молотобійців. Манчестер Сіті після продажу Олександра Зінченка в Арсенал та трансферу Бенджамена Менді на Нари змушений підписувати гравця на лівий фланг оборони. Невдача у підписанні Марка Кукурельї, якого так хотів бачити в команді Гвардіола, змусила містян повністю змінити вектор пошуку. За 15 мільйонів євро з Андерлехта приходить вихованець Барселони 20-річний Серхіо Гомес. Молодий іспанець розпочинав свою кар'єру в центрі поля, але потім перекваліфікувався в лівого фулбека. Здається, десь таке ми вже бачили. Але головну трансферну бомбу тижня оформлює Вулверхемптон. Молодий центрхав Спортінга, який уже встиг відіграти 8 матчів за дорослу збірну Португалії, Матеуш Нуніш за 50 мільйонів євро з урахуванням бонусів перебирається в Вулверхемптон. Після нещодавнього підписання Гонсалу Гедеша португальська колонія на Туманному Альбіоні у складі вовків розростається вже до 12 футболістів. Атлетіко відпустив Даніеля Васса в його рідний Брондбю за цілком символічну суму. Матрацники закрили позицію правого захисника, підписавши влітку аргентинця Науеля Моліну. А тому потреба в досвідченому гравці повністю відпала.
Повернення в рідні пенати взагалі не є дивним, адже латералю збірної Данії цього року вже виповнилося 33. Барселона продовжує розвантажувати кадровий ростер. Каталонці відпускають Ніко Гонсалеса в Валенсію на правах оренди. У минулому сезоні в команді Хаві вихованець знаменитої Ла Масії отримував достатньо ігрової практики і виглядав майже на рівні з більш хайповими Педрі й Гаві. Проте нині після всіх літніх трансферів каталонців Ніко Гонсалесу місця в складі уже не знайшлося. Втративши класну та зіграну пару центрбеків Жюль Кунде, Дієго Карлос, Рамон Мончі нарешті закриває проблемну зону. Після трансферу бразильця Маркао з Галатасараю Севілья підписує 20-річного француза Тангі Ньянзу за 16 мільйонів. Центрбек не отримав достатньо ігрової практики ні в ПСЖ, ні в Баварії. З іншого ж боку, цікаво, а звідки в Мончі такий пієтет до бразильсько-французьких пар центральних захисників? У прев'ю сезону в серії А ми на нашому каналі досить туманно оцінювали перспективи Наполі. Багаторічні лідери залишили Неаполь, а на зміну прийшли молоді, проте значно менш статусні виконавці. Сіньор Ауреліо де Лаурентіс. Перепрошуємо. Партенопеї орендували Джованні Сімеоне в Верони з правом викупу через рік, а також повністю погодили трансфери Тангі Ндомбеле з Тоттенхема та Джакомо Распадорі з Сассуоло. За маршрутом Амстердам-Турин слідом за Матейсом Деліктом переїжджає інший молодий центрбек аяксидів Перс Хюрс. Торіно після від'їзду Бремера закриває позицію в центрі оборони молодим та перспективним гравцем всього за 12 мільйонів. Вихованець Інтера 23-річний Андреа Пінамонті в минулому сезоні настріляв 13 голів за Емполі на правах оренди. Однак після трансферу Лукаку до лав Нерадзурі цього виявилося замало, щоб всерйоз претендувати на місце у складі. Саме тому Пінамонті орендує Сассуоло з правом викупу через рік за 20 мільйонів. Нероверді продали за хороші гроші Скамаку в Вестхем і знайшли дійсно непогану заміну своєму бомбардиру.
Думаю, вам сподобалась наша передача. Як ви думаєте, чи перейде Довбик в Салернітану і чи опиниться в Тоттенхемі Маліновський? Багато питань і небагато, можливо, відповідей, але деякі відповіді ви зможете знайти в програмі «Будемо розбиратись» вже в понеділок наступний випуск. Чекаємо на вас. Підписуйтесь на канал, натискайте на дзвіночок і обов'язково беріть участь у конкурсі, де ви можете виграти крутий м'яч. До зустрічі!